Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні четвер, тринадцяте квітня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Інокентій, Веніамин, Акакій, Іпатій, Влас, Яків. Талісманом людини, народженої тринадцятого квітня, є лал або шпінель. Це рідкісний мінерал, який відрізняється багатою палітрою відтінків. Шпінель здавна вважався каменем мандрівників, а також тих людей, яким потрібно ухвалювати швидкі рішення. Також вірили, що він здатний притягувати і формувати талант. Народний календар. Християни відзначають церковне свято тринадцятого квітня на честь преподобного Іпатія Чудотворця. Він славився умінням зцілювати хворих. У цей день молилися святому Іпатію для лікування будь-яких хвороб і недуг. Жінки просили легких пологів. Дата вважається дуже вдалою для будь-яких операцій і медоглядів. Також тринадцятого квітня прийнято згадувати своїх предків і померлих рідних. Шанувати пам'ять покійних потрібно з вдячністю за все, що вам від них дісталося. тринадцятого квітня особливу силу має вогонь і попіл. Якщо сьогодні удобрити вугіллям землю, то на ній буде дуже хороший урожай. У вогні спалювали старі меблі та одяг, позбавляючись від старих проблем. Який сьогодні день в Україні і світі? тринадцятого квітня в Україні і світі святкують Міжнародний день подяки рослинам. Свято з'явилося ще на початку двадцять першого століття. Важко переоцінити вплив рослин на нашу планету та організм людини в цілому. Вони поглинають вуглекислий газ і різні небезпечні летючі органічні сполуки, а потім виділяють очищений кисень. Саме з рослин виготовляють безліч корисних продуктів, а без рослинної їжі раціон людини є неповноцінним. Також рослини дають естетичне задоволення від вирощування та милування їхньою красою. А ще тринадцятого квітня святкують Всесвітній день рок-н-ролу. Хоча це і не офіційне свято, але воно поєднує всіх меломанів з різних куточків світу. Рок-н-рол зародився у США всередині двадцятого століття. Швидко ця музика розповсюдилась і до інших країн. Для багатьох людей вона стала способом життя, самовираження та соціального протесту. Витоки рок-н-ролу з'явилися у Сполучених Штатах за часів рабовласництва. Пісні рабів карибського і африканського походження були досить ритмічними і мали яскравий національний колорит. А в церквах методистів виконували під час богослужінь особливий жанр християнської музики, який називають госпелом. Саме завдяки симбіозу госпелу і афроамериканських мелодій з'явився новий жанр музики, який ми нині називаємо рок-н-ролом. Новини. З дванадцятого квітня стартував дводенний семінар на тему особливості роботи з людьми похилого віку та сприяння покращенню якості життя даної категорії клієнтів. У ньому беруть участь соціальні робітники терцентру. Семінар проводить досвідчений тренер Наталія Тимошенко, кандидат педагогічних наук, керівник навчального центру Міжнародного благодійного фонду «Єврейський хесед» Бней Азріель. Протягом двох днів соціальні робітники будуть вивчати психологічні особливості людей похилого віку та їхні потреби, вікові фізичні зміни організму та поширені захворювання. Йтиметься також про особливості спілкування з людьми похилого віку і, що дуже важливо, про те, як соціальним робітникам запобігти емоційному вигоранню. Захід проходить у рамках проєкту «Підтримка створеної мобільної соціальної служби у восьми обраних територіальних громадах Сумської, Чернігівської, Харківської, Миколаївської областей» та розробка рекомендацій щодо вдосконалення системи надання соціальних послуг та соціального захисту. Цей проєкт реалізує громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно з Коропською селищною радою за фінансової підтримки програми розвитку Організації Об'єднаних Націй.
Увага, оголошення! У Коропській громаді стартувала подача шкільних проєктів «Громадський бюджет на дитячі мрії». Повідомляємо, що з десятого квітня дві тисячі двадцять третього року розпочинається подача проєктних заявок на конкурс «Шкільний громадський бюджет», який триватиме до сьомого травня дві тисячі двадцять третього року. Докладніше дізнатися про конкурс та подачу заявок можна на офіційному сайті Коропської громади коропська громада крапка гов крапка ю а. Мезинський національний природний парк повідомляє. Сьогодні з нами Лариса Подоляко, провідний фахівець з екологічної освіти Мезинського національного природного парку. Пані Ларисо, передаємо вам слово.
Доброго дня, шановні радіослухачі! Ліщина і вільха – це перші рослини, що квітують в наших умовах. Запилюються вони вітром, тому важливо, щоб цвітіння відбувалося до розпускання листя, менше перешкод для перенесення пилку. Ліщина і вільха – однодомні рослини, тобто на одній рослині формуються і чоловічі, і жіночі квітки. Жіночі квітки непомітні та знаходяться у пазухах бруньок, а чоловічі квіти зібрані у сережки. Пилок вільхи, як і пилок ліщини, є одним із джерел алергії, оскільки пилок часто присутній в повітрі у вигляді суміші з пилком берези, ліщини, граба та дуба, і вони мають схожі фізико-хімічні властивості. Важко виокремити їх окремі ефекти. У Європі пилок цих дерев є другою за поширеністю причиною алергічних станів після пилку трав. Ми підготували для вас цікавинки про кожну з цих рослин. Почнемо із вільхи. Рід вільха нараховує в світовій флорі тридцять-сорок видів. На території Мезинського національного природного парку найбільш поширеною є вільха сіра, а вільха чорна зустрічається набагато рідше. Зростає вільха у вологих місцях, на лісових низинних болотах, по берегах річок, біля джерел. Найдавніший пилок вільхи знайдено в Північній Богемії, Чехія, що має вік п'ятдесят мільйонів років. На коренях вільхи утворюються кореневі бульбочки, вузлуваті, світло-коричневі нарости розміром з кулак. В цих наростах живуть бактерії, що можуть засвоювати азот з повітря і робити його доступним для дерева. Вільха, у свою чергу, забезпечує бактерію цукрами, які вона виробляє шляхом фотосинтезу. В результаті цих взаємовигідних стосунків вільха покращує родючість ґрунту, де вона росте. Тому вільха і кропива, яка полюбляє ґрунт багатий на азот, часто ростуть разом. Деревина вільхи – традиційний матеріал для копчення риби та м'яса, а вугілля з неї використовували для виготовлення пороху і креслярських приладів. З кори вільхи виготовляли чорну, червону і жовту фарбу для тканин, хутра та шкіри. Листя вільхи липке на дотик, стелили на підлозі, в домівках для затримання бліх. Вільха також є цінною лікарською рослиною. Вільхові шишечки застосовуються при хворобах шлунково-кишкового тракту та як кровоспинний засіб. Тепер цікавинки про ліщину. Рід ліщина нараховує у світовій флорі близько двадцяти видів. В нашій місцевості поширена ліщина звичайна.
Ліщина найчастіше зростає в підліску листяних та мішаних лісів на родючих ґрунтах. Наукова назва ліщини походить від міста Авела в Італії і була вибрана Карлом Ліннеєм з праці німецького ботаніка Фукса, що називав цей вид «дикий горіх Авели». Сам же Фукс взяв цю назву з натуральної історії римського вчення Плінія Старшого, який жив у першому столітті нашої ери. Ліщина відіграє важливу роль в лісах. Горіхи полюбляють багато звірів та птахів, як от олені, дикі свині, соні, миші, білки, сойки. Принаймні двадцять один вид грибів утворює симбіотичні зв'язки з ліщиною. На коренях ліщини найчастіше паразитує ранньоквітуча рослина Петрів хрест лускатий, який згодом з'явиться і в наших лісах. Ліщина здавна збирається і культивується людиною. Шкарлупа горіхів відома з багатьох поселень доісторичних людей. Виведено багато сортів, наприклад, фундук великоплідна ліщина, в тому числі і декоративних. Форми ліщини з викривленими вузлуватими стеблами та гілками в Європі отримали назву штопор ліщина чи палиця Гаррі Лаудера. Також є плакучі форми та сорти з пурпуровим листям. Тож поспішіть до весняного лісу помилуватися цими ранньоквітучими рослинами.
Це була Лариса Подоляко, провідний фахівець з екологічної освіти Мезинського національного природного парку. Соціально-правова рубрика. Сьогодні у соціально-правовій рубриці Мальцева Дарина Михайлівна, адвокатка, завідувачка сектору надання безоплатної вторинної правової допомоги. Пані Дарино, вам слово.
Стаття сто шістдесят один Кримінального кодексу України передбачена відповідальність за дискримінацію. Зазначається, що порушення рівноправності громадян залежно від расової, національної, належної, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками у вигляді позбавлення волі строком до п'яти років. Крім того, інспекціями по контролю за додержанням норм, правил та законодавства України також можуть накладатися штрафи за виявлені порушення. Основними документами, які закріплюють права осіб з інвалідністю, є це Загальна декларація прав людини від тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, основоположний документ, який визначає, що всі люди рівні перед законом і мають право без будь-якої різниці на рівний їх захист законом. Усі люди мають право на рівний захист від будь-якої не було б то дискримінації, що порушує цю декларацію, і від якого б то не було підбурювання до такої дискримінації. Конвенція про права осіб з інвалідністю є окремим документом, який деталізує принцип недискримінації за ознакою інвалідності на міжнародному рівні. Законом України по основі соціальної захищеності інвалідів в Україні є основним документом в Україні. В цьому документі ви можете дізнатися про особливості працевлаштування, освіти та професійної підготовки осіб з інвалідністю, створення умов для безперешкодного доступу до соціальної інфраструктури, Та матеріального, соціально-побутового і медичного забезпечення осіб з інвалідністю. Як ми бачимо, то міжнародне та українське законодавство закріплює механізм недопущення дискримінації за ознакою інвалідності та визначає відповідальність за його порушення.
Це була соціально-правова рубрика із Мальцевою Дариною Михайлівною, адвокаткою, завідувачкою сектору надання безоплатної вторинної правової допомоги. Цікаво знати. Багато років тому антрополог Маргарет Мід спитала студентів, що вони вважають першою ознакою цивілізації. Студенти очікували, що Мід розповість про рибальські гачки, глиняні горщики або оброблені камені. Але ні. Мід сказала, що першою ознакою цивілізації в давній культурі є стегнова кістка, яка була зламана, а потім зрослася. Мід пояснила, що якщо жива істота в царстві тварин ламає лапу, вона помирає. Зі зламаною лапою вона не може втекти від небезпеки, дістатися до річки, щоб напитися або полювати за їжею. Вона стає здобиччю для хижаків, оскільки кістка зростається досить довго. Стегно, яке було зламане, а потім зрослося, це доказ того, що хтось витратив час, щоб залишитися з тим, хто отримав це пошкодження. Перев'язав рани, переніс людину в безпечне місце і охороняв її, поки та не відновилася. Допомагати іншій людині під час важкого періоду – це вчинок, з якого починається цивілізація, сказала Мід. Шановні слухачі, хочеться побажати, щоб ми з вами, наша країна, наш світ ніколи не втратили цивілізованості, до якої так довго йшли багато століть, віків, поколінь і яку так легко і незграбно можемо втратити. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість Короп еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.